Праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці приходить до нас уже з першим снігом, із білизною і святостю самого праздника, з котрого ми вже прицілюємося на Різдво Христово. Для всіх православних християн, котрих Рождество Христово – то праздник, котрий відкриває перед людьми Царство Боже, бо рождається в мір Христос Спаситель. А щоби зустріти з достоїнством, то великого правителя зустрічають великими квітами, приготовленнями, а великого Господа зустрічають постом і молитвою. А потому в православних уже із 28 числа тепер, уже пару днів в пості йдемо, ми готуємося до Різдва Христова. Саме на введення ми получаємо тот духовний імпульс. Рождество Христово впереді, а нині маємо Діву Марію. У возрасті 4 років Духом Святим вдруг первосвященник, котрий сам од людей один раз на рік несе жертву кровну в алтар Святая Святих, вдруг бере дівочку за руку і вводить її во Святая Святих. То, що произошло, розуміли священники, розуміли пророки, пророки предвиділи, а люди дивувалися чудесному явленню. Хто це, котра введена у Святая Святих? Вона що, вище первосвященника? Ведь там, хто во Святая Святих заходив, та смертю вмирали. Ківот був матеріальний. Він був напоминанієм і доказом, що Бог з єврейським народом. Потому що у ківота являвся Бог Мойсеєві і його послідовникам, щоб вказувати путь, получати волю Божию или спрашувати особливі прошення. Там, де був ківот, там була присутність Бога. Бог сходив через ківот являтися людям, но тільки голосом, і архангел Гавриїл впереді йшов перед народом Божим днем у виді столба димного, а ноччю столба горячого, огненного. Но сьогодні ми видимо по пророчеству, входить Діва Марія в алтарь во святая святих, котра тепер уже Указує, що тот ківот завершив свою місію, бо тут в святая святих прийшла та, котра стане одушевленим, живим ківотом, уже тепер не голосом, а сам Бог зійде з небес, через неї родиться, войде в мір і совершить діло спасіння. Але котрі себе ставлять неких патріотів, умників, не маючи ні освіти відповідної, не знаючи ні традицій народа, держави, не уважаючи навіть і церковні календарі, і народні звичаї. Що їм робити? А у них просто пост до Різдва вони не замітили, праздник Введення не замітили, а для православних людей ми празднуємо інакше, бо ці праздники, як ті духовні отметини, котрі свідчать, що ми йдемо точно по графіку, по тому путі, котрий проробили наші предки. Вірний путь, ведущий у Царство Божіє. І так сьогодні во Святая Святих вийшла уже одушевленный живий ківот.